У силах оборони України створено нове угруповання Об'єднаних сил. Ним командуватиме генерал-майор Михайло Драпатий, який керував ОСУВ Дніпро. Раніше він опікувався всією лінією фронту до Запоріжжя. Тепер зона його відповідальності охоплюватиме одну з напружених східних ділянок – Харківщину та сусідні території. Драпатий вже вдруге за період повномасштабної війни зосередиться на цьому секторі. Пріоритетним для росіян за кількістю штурмових дій залишаються Покровський, Олександрівський та Костянтинівський напрямки. Більше в огляді.
У районі Вовчанська нищать живу силу та транспорт ворога оператори Б П Л А підрозділу «Мурчики» п'ятдесят сьомої механізованої бригади. По позиціях росіян на південно-слобожанському напрямку завдали чергових влучних ударів артилеристи та розвідувально-ударні групи бригади «Гарт». А це кадри з бомбера дев'яносто першого протитанкового батальйону. Його очі фокусуються на точках, де ховається ворог. Мить і ціль уражена. Тим часом еф пі ві-дрон бере на приціл черговий мотоцикл. Його також зупиняє назавжди. Це епізоди роботи залізної бригади на Харківщині. Загарбників один за одним утилізують гаубиці та ударні Б П Л А. Евакуація поранених – одне з найважливіших завдань для бойових медиків. Саме тому вони постійно вдосконалюють свої навички і відпрацьовують кожен рух. Триває тренування сорок першої механізованої бригади. Ці фахівці добре знають, на полі бою не буває другої спроби. Коли рахунок іде на секунди, вирішальними стають довіра та вміння розуміти одне одного з напівпогляду. На Лиманському напрямку оператори Б П Л А шістдесятої механізованої ефективно знешкоджують та допомагають самоліквідуватися солдатам противника. У Серебрянському лісі нині гаряче. Тут на ворога полюють бійці шістдесят третьої О М Б Р. Окупанти намагаються втекти посадками, але еф пі ві наздоганяє. Полювання не припиняється й поза лісом. Дрони камікадзе нищать росіян, що ховалися в окупованих хатах. А це адреналінові кадри близьких стрілецьких боїв за участі воїнів шістдесят третьої бригади. Із зустрічі на вузькій лісовій дорозі наші захисники мають вийти переможцями. Або доводиться впритул наблизитися до ворога в окопі і закинути гранату. У Костянтинівці місцевий житель на велосипеді дорогою у справах відремонтував наземного дрона, в якого відвалилась гусениця.
Він проводив там певні маніпуляції свої. І це було декілька разів, я вам просто все відео не викидаю, тому що там досить довгий період часу це все, але він так робив, от як бачите на цих кадрах, він робив так декілька разів.
Під Торецьком та Костянтинівкою окупантів продовжують невпинно знешкоджувати бійці двадцять восьмої бригади. На їхньому рахунку знищена жива сила, транспорт, склади, артилерія і системи залпового вогню. Ворог ховається в лісах, у промзонах, під землею, але еф пі ві знаходять і нейтралізують кожного.
На Добропільському виступі триває операція з зачистки ворога. Серед тих, хто її починав, перший штурмовий полк. Проти них російське командування відправило бригаду спецпризначенців ГРУ. На одній з позицій бійці Жокей, Трач і Шершень втрьох тримали оборону, поки бій не перетворився на рукопашний. Коли скінчились гранати, заклинуло автомати, врятували холоднокровність, жага до життя і трофейний ніж, яким Жокей зупинив окупанта.
Резко подрываюсь, выхватываю нож, одной рукой хватаю его автомат і тяну на себе в, арму, в амбразуру. А другу руку висовую з амбразури і б'ю його по рукам, щоб він не змог нажати на курок.
На Добропільському напрямку мінометники батальйону «Чорний лебідь» помітили ворожий Б П Л А, що супроводжував їхній автомобіль. Не можна розкрити ворогу координат своїх позицій.
Еф Пі Ві! Хто бачив? Вали на!
Днями ворожа Д Р Г проникла в центр Покровська, а її представники вбили цивільних жителів в районі залізничного вокзалу. Поранену жінку зміг евакуювати містянин. Рашистів, які переховувалися в приміщенні станції, ліквідували наші захисники, повідомляє сьомий корпус Д Ш В. Оборона Покровська додатково посилена. За два дні українські військові знищили в місті чотирнадцять росіян. Втім, окупанти сунуть постійно.
Йде на Покровськ. Отак от вони, от бачите, от він просувається. Отак вони цілими днями ходять по полям, по полям, по різним маршрутам. Тут, бачите, вже хтось до нього стежки протоптав, тож цей півень виявився неоригінальним і пішов старим маршрутом, вже на якому накришили інших петухів, таких же, як і він.
А наші бійці зупиняють їх на цьому шляху. На Олександрівському керунку українські оборонці завдали комбінованого удару по командно-спостережному пункту ворога. Били з систем «Хаймарс» та авіації. Вбитими та пораненими ворог втратив понад три десятки людей. Українські штурмовики з чотириста двадцять п'ятого полку та п'ятої київської бригади знищили три ворожі колони, що рухалися на нашу землю. Завдяки скоординованій роботі бійців противник зазнав відчутних втрат. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Дронарісти вісімнадцятої механізованої бригади випалюють противника на Запоріжжі коптерами, знищують техніку і укриття, відбивають ворожі штурми. На цьому напрямку окупанти проводять механізовані атаки та намагаються просуватися малими групами.
Трапляються піші підрозділи по окупантів, по два, по три чоловіки, вони так переміщаються то в плащах, невидимках, то просто без всякої маскировки, просто йдуть, пішим порядком йдуть.
Кожен успішний виліт – це робота цілої команди. У процесі задіяні не лише пілоти, які керують дронами, а й техніки, котрі готують їх до запуску. Боєць за позивним «Одуван» налаштовує Б П Л А вже понад рік. Через його руки проходить кожна залізна пташка, яка потрапляє в підрозділ.
Коли вони приходять до нас нові, вони ще не готові до польоту. Їм ще потрібно зробити певний, певні налаштування для того, щоб вони краще летіли.
Потім, після того, як їх налаштую, ми їх усі перевіряємо, облітуємо кожен дрон, який ми, ну, який налаштували, перевіряємо, на як він працює, чи він нормально літає.
На фронті двадцятисемирічний Одуван майже з перших днів повномасштабної війни. Три роки виконував бойові завдання у різних підрозділах, а під час оборони Роботиного зазнав тяжкого поранення.
Дрон прилетів. Мені ще пощастило більше, то товариш загинув тоді і з собою закрив мене. Ну, можливо, так склалося, так випадково, але безмежно вдячний йому, ніколи цього не забуду. На жаль, сам він загинув.
Після реабілітації повернувся на службу. З нуля опанував роботу з дронами. У цивільному житті працював електромонтажником і не мав жодного стосунку до коптерів.
Люба робота у війську важлива. Хоч то хтось там воду вигружає з фури, чи налаштовує дрони, чи сидить на передніх рубежах.
Військовики кажуть, жоден фахівець зі сторони не зможе налаштувати безпілотник під потреби окремого підрозділу, тому робота техніків, побратимів украй важлива.
Це як єдиний організм. Якщо випадає якийсь, наприклад, той самий пілот, то вже потрібно, це вже мінус людина, потрібна нова людина. Потрібно робити такі, так же само такі підрозділи, які вже такі будуть крила, вони великі будуть і будуть, соответственно, вести, нести з собою більшу вагу. І, ти, і так же само міняється дальність польоту.
Підтримати підрозділ, в якому працює Одуван та його побратими, можна за реквізитами на екрані. Воїнам сто вісімнадцятої потрібно якомога більше нових безпілотників, адже коптери нині критично важливі для фронту.
Зараз дрони повністю змінили хід війни. Все зараз на дронах тримається. Доставка, доставка провізії, доставка боєкомплектів.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Як захистити критично важливі об'єкти? Як швидко підлаштуватися під нову тактичну стратегію ворога? І де взяти засоби, що здатні ефективно відбивати атаки шахедів? Одна з розробок – це зенітний дрон-перехоплювач. Такі безпілотники є зараз тільки у штатних підрозділах Сил оборони, але незабаром їх матимуть і мобільні вогневі групи добровольчих формувань. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук побачив, як працюють дрони-перехоплювачі і як наші захисники неба відбивають нічну атаку. Ексклюзивний репортаж із Черкас далі.
Ці кадри масованої дронової атаки знято однією з мобільних вогневих груп на Черкащині. Шахеди хвилями летіли на об'єкт, який прикривали зенітники. І що ближче до зими, то частішими стають такі удари.
Стріляти не вийде за те, що потім вже комусь в хату залетить.
Вечір мобільна вогнева група одного з підрозділів Черкаського Д Ф Т Г готується до бойового виїзду. Ці хлопці захищають від ворожих дронів один із енергетичних об'єктів на Черкащині. Останній місяць росіяни посилили на них атаки, тож чекати тривоги довго не доводиться.
Беремо повербанк, бери телефон, повербанк.
Щойно група прибуває на місце, її одразу переводять у режим найвищої бойової готовності. Масові пуски шахедів росіяни здійснили одразу з трьох напрямків.
Летять. Ну, дуже багато їх. Ну, вже більше, більше сотні.
Ну да, їх прям диви. Та там більше.
Ну, навіть більше.
І більшість летять саме в бік об'єкта, який прикривається мобільна вогнева група.
Бля, по вольну там пацани, бля. Ще є.
В повітрі ще шахеди, увага всім! Гуся до вашу приходку за.
Охуеть. Портянку наберіть, живий там, здоровий.
Світи прожектором.
Есть цель! Вогонь!
Під час цього нальоту ворог вчергове змінив тактику. Шахеди заходять на цілі на наднизьких висотах, радар їх не бачить. Тож зенітникам доводиться виявляти дрони лише на слух та візуально, а це не так уже і легко.
Не було, не було і винирнули. Всі тупо так пачка.
Олег, вони поміняли тактику, да?
Да.
Ну, по планшету зовсім друге було. Їх же ж не було, ви бачили.
Ще йде!
І таке пекло масованих атак ледь не щоночі. На низьких висотах стрілецьке озброєння ефективне проти шахедів. А от на висоті два-три кілометри ворожий дрон уже недосяжний для кулеметів. У таких випадках дієві авіація і зенітні безпілотники. Останні вже є на озброєнні штатних підрозділів П П О. Тепер черга за добровольчими формуваннями. У Черкасах цю програму саме впроваджують.
Ми долучаємо льотчиків на безпілотних літальних апаратах на перехоплення даних дронів, допомагаємо наших, нашим мобільним вогневим групам збивати ті цілі, які недосяжні для стрілецької зброї. Тільки так. По-другому просто не вийде.
Такий вигляд має той самий зенітний дрон, яким збираються забезпечити черкаські мобільні вогневі групи. Іван та його колега – перші пілоти-перехоплювачі у підрозділі. З подібною технікою знайомі, тому в підготовці і польотах для бійців нічого складного немає.
Для людей, які працювали з звичайними F P V-шками, нічого прям радикально складнішого не, не буде.
Ну, поки що нормально все веде. Мастерська посадка, я даже не вспотел просто. Вот, ну, фу.
Необхідна техніка для роботи є, каже Іван. Не вистачає людей, які б воліли за допомогою дронів захищати небо. Існують і певні бюрократичні перепони і для самої роботи екіпажів Д Ф Т Г.
Допідготувати пілотів і дати їм можливість працювати, дозволити їм працювати, щоб була там бойове розпорядження, розпорядження, хоча б зробити перші е, пробні перехоплення, наприклад, без бойової частини, для того, щоб довести спроможність, що екіпаж готовий і засіб готовий. Моя задача – закрити небо над Черкасами, Черкаським районом. От мені, мені це треба особисто, дуже.
Коли екіпажі операторів дронів-перехоплювачів посилять мобільні групи Черкаського Д Ф Т Г, невідомо. Тож поки що у добровольчих формувань надія тільки на стрілецьку зброю. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
До подій на сході України. Минулої доби росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили шістьох. Про таке повідомила обласна поліція. Армія Р Ф завдала понад дві тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Цілили росіяни по житлових кварталах Лимана, Краматорська та Очеретиного. Пошкоджено три багатоповерхівки і шістнадцять приватних будинків, а також навчальний заклад. На Добропілля окупанти скинули чотири керовані авіабомби. Як наслідок, один убитий, двоє поранених. Ще двоє потерпілих у Костянтинівці. Російська армія атакувала місто керованою авіабомбою, ствольною артилерією та еф пі ві-дронами. Ворог рівняє Костянтинівку з землею. Тут майже не залишається цілих будівель, ані світла, ані води, лише руїни. Але навіть із такого пекла деякі родини відмовляються виїжджати. Наш Руслан Смещук разом із евакуаційним екіпажем «Білий Янгол» намагалися урятувати людей. В матеріалі нашого воєнкора моторошні кадри, слова відчаю та надії.
Саме з маркування себе кольоровим скотчем починається чергова поїздка білих янголів до фронтової Костянтинівки.
Тому що вже
В місті працюють Д Р Г ворожі.
Д Р Г ворожі, щоб бачили наші хлопці, що ми, ми свої.
Що заплановано на сьогодні?
На сьогодні у нас по місту Константинівка є п'ять адрес.
Багато людей, там є і з тваринами люди, і лежачі.
І лежачі люди.
Будемо забирати, далі передавати нашим партнерам-волонтерам, які забирають і далі везуть вже безпечні місця України.
Це поліціянти, які вивозять людей з зони бойових дій.
Так, кто у нас вперед?
Костянтинівка зараз саме таке місце.
Ти вперед.
Сьогодні йде дощ, гарна погода для евакуації.
Детонував, взорвався. І благодаря цьому
Ну, дронів трохи менше в цю погоду, їм важко пересуватися. Але загалом є такі поодиночні випадки, тобто коли застосовують дрони. Ну, будемо сподіватися, що ця погода нам сьогодні на руку.
Дрони зараз найбільша небезпека. У поліційників із собою завжди дробовики, як засіб
І закупили такі рушниці, і от зараз.
Ну, і то, і то, до речі.
останнього захисту проти Б П Л А, а також спеціальний детектор.
Да, це було у нас це дзига, розроблена нашими українськими.
Птахи мадяри.
Такі мадяра, да. Усі екіпажі у нас оснащені такими дзигами, приборами, перехоплюють відеосигнал оператора.
Далі шлях у фронтову Костянтинівку, спалені будинки, спалені дронами десятки машин та навіть спалені повітряними дронами наземні дрони. Так виглядає зараз місто.
Що там на дорогі?
Що ти лежить?
Градіна.
Град, ага. Провода смотри.
За кермом Геннадій, його напарник Дмитро виконує роль штурмана і спостерігає за детектором Б П Л А. Починається евакуація.
Так, тут у нас...
А что жену разговаривать? То же самое.
Ну, от зараз прибули на першу адресу, і от в процесі, як збирають людей, поблизу почалася стрілянина, схоже, що працюють по дрону. Це подружжя на порятунок записала донька, зараз вона за кордоном. Пенсіонери відмовляються виїжджати.
Подохну, значит, здесь я подохну. семьдесят лет, нахрен я кому там я нужен.
Людей вмовляють під звуки вибухів.
Вон кабы уже пришли, видите, дед?
Ну от тільки що е, був прильот е, трьох авіаційних бомб. Е, вдарили десь відносно далеко, але гучно. Через Starlink поліціянти зв'язують літніх батьків з дочкою. Усі переконують пенсіонерів виїхати. Марно. Тож далі наступна адреса. Тут на евакуацію родичі, які теж перебувають за кордоном, записали батька та його лежачого сина. Але погана новина.
Умер, он лежит вообще.
Тело в доме, да, лежит?
Да,
А когда умер?
Умершая?
Три дня назад.
И что, вы не хороните?
Так вот приезжали, говорят, уже
Как я похороню, если у меня ничего нет?
Поліційники забирають тіло в бронекапсулу, щоб передати в морг, а самого пенсіонера вмовляють уїжджати. Так само налагоджують зв'язок з донькою в Голландії. Не вмовили.
Тут вот здесь.
Ну зачем там кормят, там в тепле вы будете.
Да не надо мне те, я,
Вам дочка Вас дочка потом заберет, я ж вам...
да не по, я не поеду никуда, остаюсь. Я сам всю жизнь на, на земле
Ну так сына похороните, что ж вы тут остаетесь?
похоронюсь.
Игорь, Даша тебя оттуда может забрать к себе.
Да. Себе в Голландию заберет она ж.
Понял?
Да не будет, какая Голландия, ёб, ты доедешь в Голландию?
Я нет. Не лод.
Ну я
Мама!
Тож бронекапсула рушає на наступну адресу. Навколо все здригається від вибухів, кілька разів у небі помічають дрони. О, да, там прям... Тут люди чекали евакуації. З собою забирають ще трьох собак та півдесятка котів.
Ну, с животными?
Садитесь с животными, садитесь с животными.
А куда вы их отвезете?
Вам некуда пристроить?
А, а это, у нас сумок, наверное, там двенадцать или...
Пойдем влезть.
И три собаки, и шесть котов. Влезет?
Есть куда посадить котов?
Да. Собирай.
Переноски есть у вас?
Да. До Дружковки довезете?
Средние, маленькие сказали.
Конечно, довезем.
Вот такие две и одна чепуха. Довезете, да?
Ну, довезем, да.
Вы, вы, грузимся тогда.
І ще одна адреса. Тут бронекапсулу заповнюють максимально і навіть цього пухнастика рятують.
Фля.
Боже мой. Породистый какой.
Ага. Забираем тоже.
В небі помічаємо черговий дрон. Машина із людьми, собаками, котами, кроликом мчить повз спалені автівки, броньовики та будинки на виїзд із Костянтинівки. Невдовзі вже в безпечному місці усіх врятованих пересаджують в інший транспорт. Геннадій розповідає, люди часто відмовляються від евакуації. На жаль.
Кажуть, що потім, потім, ну а вже по, з власного досвіду можна сказати, що потім це вже у нас немає можливості заїхати, а вони хочуть виїхати.
Це вас не ображає?
Ображає, да, і зображає, коли люди приїжджаєш, вони не готові, вони думають, що це переїзд з усіма їх речами, що вони копили всю своє життя. Ну, це евакуація тільки з документами. Ну, благо, що люди беруть тварин, да, це дійсно подяка людям, що не залишають їх там самот-, самотності і забирають тварин з собою, собак, котів. Це дуже добре.
І екіпаж вирушає на новий порятунок. Зі Східного фронту Руслан Смищук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.